Триває ліквідація наслідків після ворожого обстрілу запорізької дев'ятиповерхівки. Нагадаємо, сьомого жовтня ворог поцілив у Запоріжжя чотирма ракетами С триста, одна з яких влучила у спальний район. Внаслідок вибуху постраждала одна людина, якій одразу ж надали медичну допомогу. Інші ж місцеві зазнали майнової шкоди. Ольга Володимирівна у момент прильоту була на роботі. Жінка каже, немає слів описати те обурення і емоції, коли вона дізналась про вибух ракети біля власної оселі. Ольга одразу ж приїхала подивитися на наслідки, її квартира на другому поверсі.
Подивіться, бу- будь ласка, як зруйнували мою квартиру. Будь ласка, проходьте.
Жінка не може стримати емоцій, в ній бореться гнів, розпач і відчай. Все, що наживала руками, потрощено. Меблі понівечено, розбиті шибки та вікна. І ще невідомо, в якому стані сам будинок, адже несуча стіна дала тріщину.
Вибите шибки, вибите все, пошкоджена сама рама, вона вже не підляга е, е, експлуатації, ремонту не підляга.
Ремонт. Ремонт.
Подивіться, будь ласка, ось все теж вилетіло, воно не підляга ремонту. Подивіться, як, яке, як, е, не знаю, що як з домом, але бачите, як тріснуло все. Це, це одне.
Не було такого.
Не було того, подивіться. Подивіться, яка тріщина. Дивіться по дому, яка тріщина.
Її сусідка пані Ірина потроху наводить лад у своїй оселі. Жінка навіть не уявляє, скільки коштів знадобиться, аби її відновити.
Вот будем наводить порядки. И хотелось бы, чтобы помогли хотя бы чем-то забить фанерой или чем-то там уже эти окна, чтобы вот так вот. Вся постель, все, все, все в стеклах. Це страшно. Не дай Боже комусь пережити таке.
Запоріжці, комунальники, волонтери, всеукраїнські та міжнародні партнери – усі згуртувалися для того, щоб подолати наслідки російської агресії. Запоріжжя отримало значну підтримку від міжнародних організацій і благодійних фондів та волонтерів. Серед отриманої від них допомоги будівельні матеріали, ковдри, матраци, постільна білизна, респіратори, лопати, рукавички, розкладачки, каски, насоси, продукти харчування, вода та напої, психологічна підтримка людей, звітує міськвлада.